Сервіс від студії ландшафтного дизайну Green Case. Пропонуємо послуги з комплексного професійного догляду вашої прибудинкової території. Звернувшись до нас, ти отримаєш повний комплекс робіт з догляду рослин, газону, басейнів вчасно та протягом року. Скарифікація та стрижка газонів. Стрижка газонів у важкодоступних місцях. Ми не використовуємо тример, адже він шкодить лакофарбовому та декоративним покриттям. Зважаємо на дрібниці. Територію завжди залишаємо чистою, прибираємо частинки скошеного газону, бруду з доріжок, декоративних покриттів. Вчасно та ефективно проводимо підживлення газону, боротьбу з бур'янами, грибами, грибками, мурахами на газоні. Не меншої уваги з догляду потребують рослини, тому проводимо чистку рослин, підживлення та обробку від шкідників та хвороб. Стрижка та формування рослин. І як результат отримуємо доглянуті здорові рослини, які милуватимуть своїм виглядом власників будинків. Наша команда відповідально відноситься і за комплексним доглядом за басейнами. Проводимо аналіз води для тримання показників води в межах норми, вчасно вносимо препарати або надаємо рекомендації. Проводимо чистку басейнів та фільтрів. Монтаж та демонтаж каркасних басейнів. Відчуй і ти перевагу співпраці з професіоналами. Чекаємо на нові знайомства. Щастя! З повагою, команда Green Case.